Парад жеребців. Рубін гарцює. Рубін гарцює. Так. Це ви перші йшли? Молодці. Так. Одні за другим, одні за другим. Алло? Привіт. Фараончик. На параді. Ох, жеребці гарцують. Смай. Добриня.
Далі городні. Далі всі городні, всі сі біжуть і вперед. Зараз.
Фукса.
Отой малий молодець.
О, Фукса. О, красунчик. Матвійко. О, парад. Це краса. Крутни ним. Крутни по колу. О!
Іди сюди. Стій.
Заберіть дітей на сторону.
Йдемо туди далеко.
Француз.
Я на них подивитися, а?
Є на що подивитися, та.
Так.
Француз, красунчик, першерон. Краса.
Темно.
Так, Ігор уже купує у Петра поводі. Петро наробив. Вася каже, що вже купив поводі. Кому треба буде, Петро може продати. Тепер Ігор бере. Це робочі, прості такі прив'язувати до ясел. Людей багато. Краса. Коні скрізь бігають поміж люди. Фейс. Фредерік, бідашка знервований. Федя. Красунчик. О! Давай ще одно коло.
Тако в ту сторону. Оце є.
Що, теж файний, правда?
Б'є Дакар.
Разом
Дакар.
Я
Циган. Дакар. Циган. Краса.
Оце красун.
О, Дакар дає. Красавчик.
Дивись, дивись.
Ну, це красень. Покрутинем. Покрутинем. Б'є Дакар. О, краса, що тут говорити. Молодці.
Не всі файні.
Нема ні файних, усі файні коні.
Не, не всі файні.
Кожен по-своєму. Так, присутні на фестивалі отакі упряжі, упряжі румунські. Дуже файні, класні такі, все прошите, вицідкуване. Батоги румунські є. Можна по заказу. Так, це є Ваня свою дружину продає. О, прямо перед вами проходить купівля-продаж. Чоловік придбав з китицями. Гарні такі кантарі великі, моцні.
Скільки кантар?
Такі батоги. Номер я Вані залишу в описі, будете дзвонити, кому буде цікаво.
Яку ціну такі?
Ось такі речі. Так, заплетені. Є такі шлеї дуже міцні.
Дві тисячі?
Дуже міцні, але простіші. Є беушна упряж. Шелести є. Ну, дай, Ваня, я покажу шелести та й ці прикраси. Номер я залишу. Кажу, аби Ваня відкоментував. Живе він у Красноїльську, Чернівецька область, у нього акцент трошки румунський, і він каже, що не хоче то розказувати, будете дзвонити, запитувати.
На румынский.
Чоловік усе розуміє.
Могу и казать номер, если но
Та номер, номер я скажу, я номер напишу, у мене номер є.
можно и сказать на видео.
У, скажете на відео номер, так?
ноль девяносто восемь шестьдесят пять восемьдесят один шестьсот семьдесят один.
А ну скажи ще раз.
ноль девяносто восемь шестьдесят пять восемьдесят один шестьсот семьдесят один.
О, супер, дякую. Отак уплетено.
Ні.
І є отака упряж робоча, беушна, БУ, Б.
Да, бэушный. По три пятьсот и по пять тысяч.
По три п'ятсот і по п'ять, так?
Да. Это чистый румынский, можно тянуть даже тракт у него.
Це чисто румунська. Хто в темі знає, які у Івана коні, оті два біленькі, Назар і Вулкан. Та й якщо вони ці йшли і не порвали, значить дуже моцні. Отак. Всім дякую за увагу. Ще що ж зараз, якщо познімаємо, то покажемо вам у наступному відео. До нових зустрічей.